Ostatnie życzenie mogę? Pewnie. Jeśli się rozpierdolę, to nagrajcie proszę. Będzie nagrać. <grystanie> Próbuję skoczyć sam. Dobra, to na goła. Nie? Go. nie? Śmiało. Na go. Jak ja, ja sam nie skoczę chyba. <grystanie> П'ятка. Ну, ну як? Півточка. Там і п'янка. Не, у неподходит. Адреналин? Ні, ти не входиш. О, ну сам би не прыгнув, е. він мене штовхнув. Так? Да. Подобалося. Подобало. І <ріг> <ріг> то, и то, и то хіба дає такий О. адреналін? Ну там <ріг> в моменті то так, бо ти, одразу тебе нічого не тримає, ти <ріг> просто летиш. <ріг> в <И> сам момент не <ріг> штовхнуло. Так, але я хотів сам стрибнути, але не струбнув.